Ну що ж, хочу показати, що в мене буде включено в мій набор корисного харчування саме завтра, що я візьму з собою, що в мене буде в раціоні. Це я вам вже казала, зробила такий звичний салат я. Це звична наша українська капуста, морква і заморожений горох, який я проварила п'ять хвилин без консервантів. Потім це олійкою олійкою збризну і буде в мене такий салат. Яєць наварила. І ось такі сирнички я посмажила, такі сирнички пухкі, хороші. Творог, яйця, трошки муки і ізюмчик. Оце чорний я поклала сюди, ще в мене залишилось від куті <laughs> ізюм. Я його сюди кинула, трошечки цукру, буквально щіпочку маленьку, і сольки. Ну, смачні, відверто я спробувала, дуже смачні. Будуть на завтра в мене десерт такі сирники. Сирники навіть всі дієтологи рекомендують, це класний перекус, можна його включати в раціон, бо тут є творог. І в мене буде авокадо, ось я вже різала його, на, буде авокадо на хлібець з лимончиком, буде намазаний, такий намащений бутерброд. Ну, так, якось так. Ось такі страви будуть завтра. Я, ну, нехай авокадо там не всі можуть купити. Але ж такий салат можна зробити, він недорогий, яйця, там, сирнички пожарити можна. І вже це є корисне, тут є елементи, які корисні, включаючи навіть олію, олівкову. Розумієте, все має тут вітаміни.